Ну що, друзі, готові? Підключаємо мінусову клему. Тут все засвітилось, завертілось. 14 градусів показує тут біля дисплея. Тут показує 15 градусів. Тут і зарядка, і все. Коротше, давайте спробуємо запустити. <laughs> Воно хоч не зірветься. Будете чекати, чи тиснем на паузу? Воно буде трошки довго запускатись. І вийдемо глянемо на трубу, який буде дим іти. Цікаво, цікаво. Не знаю, тримати камеру включеною чи вимкнути і потім показати. Не знаю. Якщо вірите, натисну на паузу, я б так довго не дивився. Так, що ж воно мовчить? Вже 2 минути, бачите, як працює. О, насос заработав. Ще щось буде цікаво. Бачите, вольтаж падає, бо свіча накала добре забирає енергії. Зараз запуститься чи не запуститься, чи буде диміть, коптить і вимкнеться, виб'є ошибку. Глянемо. О, запустився, чуєте? Я вам серйозно говорю, солярка тут залита ще з того року. Ні, з цього року, начала цього року. Давайте глянемо, який дим. Супер. Супер. Давайте глянемо температуру теплообмінника. 26, 27. Росте температура, бач? Клас. Скоро вони в мене будуть на тестуванні і на продаж вони будуть. Тому що вещь класна. Щоб не забирати у вас багато часу, натиснув на паузу. От дивіться, вже 109 градусів. 112, 113. Давай, бачите, як росте. Ай, як хорошо. А що у нас вольтаж? Бачите, свіча накала вже не працює, вже воно, як то кажуть, автоматично, да? Так, я так розумію, що вже так не бере багато від акумулятора.
150. Я вже не пам'ятаю, скільки він должен нагріватися. 200, мабуть. Чи то багато. Глянемо ще раз на вихлоп. Коротше, кому цікаво, пишіть коментарі. Я задоволений. Я думав, це буде катастрофа. Я думав, не запуститься. Думав, буду розбирати, буду все там перебирати, чистити. Самі бачите. Ставте лайк. Всім дякую, всім добра. Хто додивився, дякую.